Шалом, це Славко. Не встигли ми закінчити з Новрузом, як Рамадан почався, і мене до сходу сонця чомусь не годували сьогодні. Так що, на жаль, я за такі події в Бахмуті можу оповідати з запізненням години на 4. Як ви знаєте, бої на північному напрямку, штурми Хромового противника з двох боків. Я довго собі уявляв, як воно з двох боків, але виявляється з двох сміжних направлень. На південь від Іванівського бої так само відбуваються. Противник пробує атакувати, відбувається тут, от в районі Собачівки, Будьонівки найважливіші події. Я вам покажу більшу карту. Ось, власне, вулиця Корсунського, ось вона, ви знаєте, переходить цю от трасу Івановське, ось траса сюди, вулиця Корсунського, отут от Собачівка, Будьонівка, і отут от по вулиці Корсунського найжорстокіші бої, не вистачає штурми противника. Як один написав, одно з джерел написало, що кулемети перегріваються українські, що противник атакує в властивому їм стилі, перегріваються наші кулемети, йдуть активні бої. Тут наче почали контратакувати в Собачівці, Будьонівці. Якось неправильно ці Шанхаї мені місцеві поправляли, я вибачаюсь перед місцевими, я, на жаль, точно не можу поставити наголос, чужа там людина. Але оця битва в Шанхаях продовжується, там контратакують українські сили, основні дії тут от по вулиці Корсунського на півночі. Ну, що можна сказати? Ситуація, ну, очікувана. Я коментувати не буду цю ситуацію за Хромова, за Іванівське, але скажу, що по відчуттях противника напроти Каховки за Дніпром на лівобережній Херсонщині противник відчуває, що йому там недовго лишилося. Трохи йдуть уже розмови серед місцевого населення за звільнення. Чим воно все пояснюється? Тому що на другому боці Дніпра відбуваються певні події, вони помічені вже були. І як тільки вони будуть помічені противником, я вважаю, що противник за них знає, але некоректно це первому. Ну, самі знаєте, що орел теж птиця, як і петух, так що не будемо. Почекаємо, хай краще хтось перший почне, а ми потім продовжимо з більшими деталями за ці події. В таких справах, знаєте, зовсім некоректно бути першим. Так що я думаю, що ця епопея завершиться, а ситуація на півдні буде виправданою і в неочікуваному напрямку для противника, власне. Противник, власне, вже очікує, чому я про це говорю, противник вже очікує, вже у нього чемоданне настроєння.
І що я хотів сказати, що концентрація російських сил, ви знаєте, зараз одні й ті самі інформаційні бодяги противника, ви знаєте, сплавають, що там по 60 тисяч на кожному напрямку Східного фронту діє по 60 тисяч сил противника, це нахабна брехня. Якщо їх там є 60 тисяч, розумієте, вони б тут все розмовили. Це добре, що їх 60 тисяч на всьому бойовиків, на всьому Східному фронті, це коштом того, що вони оголили південь, бо самі і російські джерела, ті, хто запускають оцю от портянку, вони одні три розкручують пропагандивно, вони самі визнають послаблення Південного фронту, бо це така очевидна річ, що вони не можуть цього ігнорувати. Ви знаєте, що на півночі в напрямі Куп'янська противник перейшов до оборони, обмежені його наступальні дії були, що він не полишає надії на Куп'янськ, але будує оборону, в тому числі атакує з обмеженими силами. В принципі, ситуація, я скажу, на таку завершальну фазу битви виглядає, але як саме ця завершальна фаза битви завершиться на Сході, ми не знаємо. Ви знаєте, що починають за кордону прибувати вже українські війська. Противник теж починає вже говорити за українські контрнаступи. Ну, ви самі розумієте, що тоді от фаза, я вам пояснював, фаза наступів противника в кампанії 22-го року була, яка вони вичерпалися? Березень, квітень, травень, червень, серпень, вересень, 6 місяців вони запанікували. Потім почалися алярмійські поповнення технікою, алярмійські поповнення особовим складом, людьми, згрібання людей. Зараз їхня кампанія, власне, почалася в грудні. Що ми бачимо? Грудень, січень, лютий, березень, вони видихаються. Їх тоді вистачало на 6-7 місяців, зараз їх вистачило на 4 місяці на вичерпання цієї кампанії. Відповідно, Збройні сили України значно більший час мають для проведення власних кампаній. І, думаю, скоро ми з вами поговоримо за цікаві оперативні варіанти на півдні. Бай. А ви лайкайте, підписуйте, поширюйте.